Від фракції Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий. Пане Андрію, доброго вечора.
Добрий вечір, пані Світлана, добрий вечір, дорогі глядачі NewsOne. Коли ми говоримо про некоректні висловлювання е, міністра внутрішніх справ, поза сумнівами вони некоректні.
А про відставку Авакова.
Ну ви ж знаєте, я з кількома людьми спілкувався, які були на Нацраді, Саакашвілі собі дозволяв не менш неприпустимі речі. Він говорив, е, говорити українським міністрам, як би ми до них і як би суспільство не ставилось. Ти хто такий, щоб так розмовляти з Саакашвілі? То я хотів би нагадати, ви правильно кажете, він зараз не президент Грузії, він голова, дозвольте, я завершу, він голова Одеської обладміністрації.
Ти знаєте, як, як прозвучало на адресу Саакашвілі? Ви знаєте цю пісню? Ты кто такой, давай до свидания. Отак от.
Ну, Саакашвілі не менш хамський, ви давайте чесно дивитись.
Ты кто такой, давай до свидания.
У нас зараз проблема, знаєте, є, нічого ж нема нового на землі під сонцем, є Божа заповідь «не сотвори собі кумира». На жаль, наш народ не схильний цієї заповіді дотримуватися, час від часу хочуть знайти мишах, що прилетить к нам волшебник в голубому вертольоті і безплатно покаже кіно. В принципі, безплатно кіно нам показують, якраз Михайло Ніколозович при всій повазі дуже талановитий фахівець показувати безплатне хороше кіно. Але коли, коли прес-секретар президента Цеголко говорить про ксенофобські заяви з вуст Авакова, і ми далі все це в інформаційному просторі розжовується, ну це сюр. Аваков – етнічний вірменин, який народився, здається, в Баку, який ніколи того не приховував, який російськомовна людина і в побуті, і тут якраз камінець його огород публічно, це неправильно.
Так. Все правильно. І зараз ми пригадаємо, що було зовсім недавно.
Державний службовець має державною мовою володі... говорити публічно, а в житті вільно, якою він хоче, якою вважає за потрібне, якою зручніше. Авакова перший заступник тривалий час Ека Згуладзе з Грузії. Я, наприклад, в цілому скептично ставлюся до іноземців владі, але якраз е, пані Ека – це приклад хороший. Керівник е, ключового підвідом, ключового відомства Національної поліції Хатія Деканоїдзе теж за кордону.
Національної поліції. Панаїдзе.
Купа людей працює е, за кордоном. Більше того, е, Саакашвілі образив і в заяві, і в своїх висловлюваннях на Нацраді реформ, і в подальших коментарях для ЗМІ, я проглядав їх сьогодні уважно перед ефіром, він дуже сильно образив е, не стільки е, міністра внутрішніх справ, і при всій важливості його посади, і при всій повазі, набагато страшніше він образив людей. Він образив добровольчі, бата...
Чим?
добровольчі батальйони, звинувативши тих, що вони начебто там кишенькові, фінансовані Аваковим армії. Це низько, це неприпустимо, бо багато бійців, і, зокрема, тих, яких я...
Ви б хотіли? Андрій, ви б хотіли?
Дозвольте, Світлана, чого ви мені не даєте завершити?
Добре.
Ви зараз ставите, ви однобоко висвітлюєте ситуацію на користь Саакашвілі і не даєте...
Та ви, та ви, та ви подивіться, це не однобоко. Андрію, ви знаєте? Стоп.
Я не захищаю Авакова, я
А тепер стоп. Якщо ви будете мене звинувачувати в однобокості, я вам скажу, ну ви знаєте, що в парламенті зареєстровано постанову народними депутатами про звільнення з посади міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Знаєте про це чи ні?
знаю, звичайно.
Це однобоко?
Ні, ну ви ставите питання.
Ми, ми виходимо з політичної ситуації. І, зокрема, від того проекту постанови, який вже є зареєстрований в парламенті.
Якщо я вас образив, вибачте, будь ласка.
Я б хотіла...
Але мені
Та Боже збав, мене вже образити неможливо.
Нет, Светлана, Светлана, вы...
У цій студії таке відбувалося, і билися, і все, що захочете.
однобокість, од, од, однобокість, однобокість неприпустима, і тут пан Сергій абсолютно
Да я хочу вам сказать...
Тоді у нас парламентарі однобокі, якщо вони реєструють відповідні постанови.
правий. Більше того, я особисто знав кількох загиблих бійців добровольчих батальйонів М В С.
Не пересмикуйте.
І Саакашвілі не має морального права так говорити, так ображати цих людей, називаючи їх кишеньковими армією Авакова і так далі. І, власне, е-
А ви б хотіли побачити відео, щоб зрозуміти, чи було це так, чи ні?
чесно, не хочу, то й гидко. Ну, втомилися, втому у нас забагато таких ситуацій.
А да ви що?
У нас градус напруги.
А може ви там почули зовсім інше, а не те, що написав Аваков у Фейсбуці?
Градус, гра, гра, градус, градус напруги в суспільстві вже такий високий, що нам все-таки варто уникнути тих речей. І якщо ставити питання про відставку Авакова, то не менше підстав е, говорити про відставку Саакашвілі.
Да, після подій понеділка Арсен Аваков не має права далі обіймати посаду міністра внутрішніх справ.
І правильно ви кажете, хай тоді би пішли вже обоє.
Наш проект постанови про його відставку.
А взагалі правильно, сама правильна думка, вони мають знайти порозуміння. Нам потрібна консолідація. Мене в цій ситуації реакція громадськості, реакція багатьох журналістів, експертів, багатьох лідерів громадської думки дивує, що так і не навчилися чимало українців тому, що е, ну, не буває месій в політиці. От подивіться, хтось може відчути, реформи – це те, що треба намасати на хліб. Саакашвілі тривалий час губернатор ключової, правильно ви кажете, перлини просто області, неймовірний економічний потенціал. Там можна відчути ці реформи? В принципі, ні. Я був більше того. Саакашвілі явно лукавить. Він, коли каже, на вчорашній цій розмові на Нацраді реформ казав, що в нього нема нічого, крім чесного імені, коли в Одесі було в червні, він тільки-тільки став губернатором, виїзне засідання спецкомісії з питань приватизації, де я працюю, то він запросив членів комісії, які приїхали на це виїзне засідання. Це Геннадій Чекіта з Б П П, блискучий економіст, це Борис Філатов, голова тодішньої, поки що ще нинішньої спецкомісії, це я, це Ігор Луценко, це Олександр Дубінін, який величезними підприємствами керував, багато різних людей з різними точками зору. І коли ми потім говорили, то фактично всіх вразило, вразило відверто.
Пане Андрій, давайте відверто. Радикальна партія, радикальна партія Олега Ляшка ніколи, ніколи так не ставилася поблажливо, скажімо, до Саакашвілі і загалом до, так би мовити, реформаторів, які запрошені, запрошені до нашого українського уряду.
Ну тому що це міф, це... Ні, є позитивні приклади, наприклад,
І Яресько, і Абрамович, і Квіташвілі, Саакашвілі. Ви говорили, що мають бути українці.
так подивіться, ні.
Тому це ваша позиція, я розумію. Але я б не хотіла, щоб ми однобоко зараз розглядали з боку, що у нас Одеса і так далі, перлина.
Не тільки, є приклади позитивні, наприклад, та ж, та ж Ека Згуладзе.
Я, якщо ви не розумієте, от про що я говорю, ми зараз поговоримо про перлину.
Так, вибачте, я не завершив. Всі фактично звернули увагу на колосальне сибаритство Саакашвілі, який каже, що в нього нічого немає.
Ви будете довго. Хто всі?
Резиденція там на ну, депутати з різних фракцій груп, я в тому числі. Я в даному випадку говорю від себе.
Приведіть мені сюди.
Борис Філатов, е- Ігор Луценко.
Від себе, від себе добре.
Значить, резиденція мінімум тисяча квадратних метрів на французькому морі. Новий Мерседес С-клас, ви розумієте, скільки він коштує.
Угу.
Чоловік тридцять охорони, особистий офіціант, який подає виключно самому Михаїлу Ніколозовичу. Тобто він відверто лукавить, він маніпулює громадською думкою, яка сьогодні на його стороні. І це неправильно. І дуже прикро, що багато розумних людей на це ведуться, не розуміючи, що є простий біблейський принцип – по ділах судіть.
дев'яносто дев'ять людей, які в побуті спілкуються українською, розуміють прекрасно російську мову в Україні. Так само дев'яносто дев'ять людей російськомовних в побуті розуміють українську абсолютно.
Ну, пригадайте, східний електорат, західний електорат.
Хоча насправді українська мова набагато ближче.
Ви розумієте, про що я говорю, пане Сергію, ви так само розумієте. Є східний електорат, є західний електорат.
Це штучна, це штучна проблема, створена е, московськими технологами, щоб розколоти суспільство.
І за роки накопичилася ця проблема. Що вона виплеснулася зараз?
А те, що дехто на цьому штучно паразитував і...
Зараз давайте пограємося з етнічними.
Це так само, це ганебно. Ми не про то говоримо, ми маємо говорити про те, як людям дати жити.
От і все.
То що зараз, як подолати цю катастрофічну ситуацію з тим, що у нас безробіття найвище за двадцять чотири роки?
Ми зараз перейдемо до цієї теми в контексті позачергового засідання бюджету податкового.
Як нам повернути втрачені території? Як нам відроджувати промисловість? Як нам створити робочі місця? Як нам знайти можливість знизити тарифи? Точніше, ми вже її знайшли, на жаль, Рада не голосує. І коли це хтось називає популізмом, то є чіткий перелік необхідних законопроектів, на чому ми наполягаємо. Це ліквідація НАК «Нафтогаз», який парадокс збитковий в нашій державі, значить, наскрізь, це просто наскрізь корумпована прокладка. Це е, скасування або зниження ренти на видобуток природнього газу, це спрямування всього природнього газу, добутого в Україні, на потреби населення.
Андрій,
Багато журналістів дуже талановитих, як ви, наприклад, навпаки це роздувати. Не як Аваков може бути ксенофобом, якщо він сам не етнічний українець, якщо у нього купа підлеглих привезених за кордону.
так тут же йдеться про, так тут же йдеться про те, що дивно, і сам він може, розумієте, наступити собі на хвіст. От і все.
Ми самі роздуваємо.
Ну, я...
Треба говорити про те, як насправді, от я дуже багато зустрічаюся в райцентрах, в селах, в містечках, їм наплівать на те, що посваряться, да, як писав класик, пани б'ються, мужиків лоби тріщать. В них зараз лоби тріщать як ніколи, тому що люди живуть зараз бідніше, чим, на жаль, до Революції Гідності. Одна з причин, якої, чому люди вийшли, була якраз оця соціальна несправедливість і тотальна бідність.
Да. Конечно.
У нас катастрофічна смертність, катастрофічне безробіття на голос, знищується промисловість, знищується малий і середній бізнес, який має бути хребтом економіки, нічого нового придумати не можна.
Мені зараз телеглядачі не пробачать, якщо мене...
У нас дев'яносто відсотків економіки в тіні.
Краще на їхні запитання будете відповідати, так, Андрію?
Нет, точно так же, точно так же, как, знаете, вот у нас, у нас люди из...
Людям болить це, а не сварка Саакашвілі Авакова.
Давайте послухаємо, що було відповідь ні.
Коли Саакашвілі говорить про тотальну корупцію в оточенні прем'єра, називаючи прізвище, він абсолютно все говорить правильно, на дев'яносто відсотків справді оточення прем'єр-міністра наскрізь корумповане. Але він не згадує жодної особи з оточення президента, які не менш корумповані, яке де не менша корупція, не менше страдає держава, не менше страждають люди, не менше недоотримує бюджет. Тобто він людина, яка мислить і говорить публічно подвійними стандартами. Тому що, очевидно, сам хоче бути прем'єр-міністром. Я не вірю, до речі, що в цій Верховній Раді на, на, назбирається голосів. Тут варіант з Гройсманом навіть набагато реалістичніше, і якраз президентське оточення дуже багато робить в цьому напрямку. Е, тобто він однобоко, однобоко висвітлює ситуацію. Він розуміє, що громадська думка вже менша, але все одно переважаючій е, кількості на його стороні. В ситуації з вчорашнім конфліктом з Аваковим, коли е, обоє рябоє і невідомо, чиї висловлювання більш некоректні, мене, наприклад, висловлювання Саакашвілі е, по добровольчих батальйонах більше зачепили, чим висловлювання Авакова, абсолютно теж некоректні. Е, Водночас він в цій ситуації своїм коментарем бере образ терпіли, вибачте, постраждавшого, щоб його жаліли, ще більше схиляє громадську думку на свою сторону. Ми всі прекрасно знаємо, що колега Лещенко давно на зарплаті в російського олігарха Григоришина.
А Аваков в цій ситуації тоді, Аваков в цій ситуації хто?
Вони обоє не праві в цій ситуації. Я знаю. Гріх буде промовчати про те, що в чому глибинна причина була, що і на Донеччині, і на Луганщині, і на Харківщині, на Запоріжжі, де, дасть, де, дякувати Богу, вдалося ситуацію рятувати. І вибачте, що вам сильно рано сиплю і в Криму, чого багато людей мали проросійський настрій. Тому що, на жаль, Україна як державний механізм не змогла людям дати не тільки той рівень інформаційного захисту від ворожої пропаганди, а й той просто звичайний рівень життя, ті соціальні стандарти, коли людям захочеться жити в Україні. І, на жаль, ця проблема в багатьох східних областях досі є, тому що політика уряду провальна, і стосуючи квоти там прем'єрської партії і президентської, цей уряд без сумніву весь має піти у відставку, а не а точечно прибирати окремих міністрів, це нагадує якраз одеський анекдот, коли Ізя, моего дедушки был бордель в Одесі, так когда прибыль падала, девочек меняли, они кровати переставляли. Тобто от якраз міняти, прибирати окремих міністрів – це переставляти кроваті, а вже на часі міняти дівчат, тому що уряд за рік показав неефективність, люди стали жити ще гірше, ніж раніше, стан економіки просто катастрофічний. І сьогодні на Одещині є цілком серйозна загроза якихось сепаратистських настроїв, які можуть в будь-який момент вистрілити. Це два гарно фінансовані з Московії проекти, це Порто-Франко і е, Бесарабська республіка. Там величезні гроші на це витрачаються. І найважливіше, щоб зберегти в Одесі мир і спокій, і зберегти нашу Одесу українською, це дати людям нормально жити. Вони не захочуть, вони не будуть кликати руський мір, якщо вільна соборна Україна, саме ярий ватник прокляне той руський мір, якщо він буде бачити, що Росія – це бідність, злидні, розруха, а Україна – це процвітання, це впевнені в завтрашньому дні, це нормальна робота, це гідна зарплата, це розвиток економіки, це боєздатна армія і це державна солідарність і державна консолідація е, проукраїнських еліт заради розвитку. Знаєте, коли мій прадід Іван Іванович Караваєв, царство небесне, нагороджений медаллю за оборону Кавказа, прийшов з війни до себе додому на Луганщину, то де його чекала дружина, чекала донька, моя бабуся, дай Боже здоров'я і много літа. Коли він прийшов, він рік не міг знайти роботу. Чоловік з фронту, який героїчно себе повів, коли він через рік прийшов в райком комуністичної партії і попросив допомогти йому з цим, йому сказали, ми не можемо допомогти. Він питає, так я ж був на війні. А йому кажуть, не ми тебе на війну посилали. Він прийшов додому і свій партквиток ка пе ес ес спалив у пічці. І, на жаль, сьогодні і ветеранів Другої світової війни, яких так мало лишилося, е, обділяє держава, і ветеранів нової війни, війни на Донбасі. Це страшне, коли абсолютна корупція в найсвятішому, в статусі учасника бойових дій. Ця конфліктна ситуація Пісного і Парасюка відкрила світло на те, що там ряд депутатів, і Оксана Корчинська, і Дмитро Лінько, і Борис Філатов, і Олексій Ленський, я, Ігор Луценко, ми ходили в цю держслужбу, яка зараз називається Держслужба інвалідів, ветеранів, учасників ато, якою Артур Дерев'янко, здається, досі ще керує. Це страшне. Роздають прокурорам, чиновникам, Бог знає кому по блату, а приходять без руки, без ноги, сліпі, поранені, люди, яких часто скалічене життя, які все життя будуть мучитись тими травмами, які кожен божий день ризикували життям, здоров'ям і свободою за свою країну, за мирне небо, зокрема і за цих чиновників проклятих продажних. Він без руки, без ноги має щось комусь ще доводити. Е, іноземці, які воюють за Україну, громадянство видається надзвичайно, надзвичайно рідко, блокується ця процедура. З полоненими держава, ну, явно не допрацьовує з тим. Купа хлопців, які сидять по рік і більше, їх не можна витягти зараз ніяк, тому що цей напрям монополізували Медведчуки і проча там кремлівська агентура тут. І це говорить насправді про наднизький рівень розвитку держави, коли взагалі такі питання піднімаються. І ветеранів сучасних, і ветеранів минулих воєн, і війни в Афганістані, інших конфліктів, де наші громадяни брали участь, і ветеранів Другої світової війни, які і ветеранів Червоної армії, і ветеранів Української повстанської армії. Я дуже горжусь, що на моїй Рівненщині рідній все-таки відбулося примирення між тими людьми, які лишилися живими. Це приклад для цієї країни вже не один рік і разом в санаторії лікуються. Але, на жаль, держава не дбає про найсвятіше, про тих людей, які пішли на неї за подвиг. І це говорить про те, що дуже довго нам ще йти до нормального розвитку, нормальної держави. Якраз я до вас приїхав з наради в нас в офісі Радикальної партії.
Так, проект бюджету. Угу.
Якраз у нас ми лідера партії Олега Ляшка делегували в комітет з питань податкової митної політики. Та в, значить, позиція нашої фракції. Те, що пропонує уряд з податковим кодексом, це реально знущання над людьми. Людям і так дуже тяжко. Це добивати малий і середній бізнес.
Я просто хочу, Андрій, хочу дуже коротко. Поясніть мені необхідність.
Тому наша позиція, ми підтримуємо комітетський проект змін до податкового кодексу, де співавторами є, зокрема, наші депутати Віктор Галасюк і Олег Ляшко є співавторами цього документа.
Угу.
І завтра будуть його і на комітеті відстоювати. Ну і, відповідно, наша фракція в парламенті буде відстоювати ці спрямовані на нормальне життя людей е, зміни податкові, а не, не просто не на добив, та як добивають малий і середній бізнес в урядовому проєкті, як е, обдирають ще більше маленького українця, як влазять, по суті, в кишені людям, які, яким і так тяжко прогодувати свої сім'ї.
Зараз, зараз будемо конкрети... Зараз будемо кон...
Парламент – місце для дискусії все-таки, а не навпаки, як кажуть інші.
Вибачте. Да, место для дискуссии.
Дивіться, я скажу вам від...
Слушайте, если надо, вы в прошлом году сколько?
У нас зараз парламент використовують для такого, що я б не
Ну, ночью до тридцатого
Да.
сказала, що це дискусія.
заседали, да, января, декабря?
І це, і це, і все одно приймали кота в мішку, і бюджет виявився невдалим, і люди за рік стали жити гірше, і це була помилка.
Да, да, да.
Не можна важливі речі приймати отак на швидкоруч, без серйозної дискусії, без обговорення, без рахування позицій людей, бо Багато хто в нас справді з політиків живе ніби на місяць і не знає, що людям болить. Те, що зна... те, що ми знаємо якісь інсайдерські інформації по бюджету, то наша фракція Радикальної партії Ляшка не буде швидше всього голосувати за такий бюджет в такому вигляді, який він пропонується зараз, якщо він буде антисоціальний, якщо це буде бюджет проїдання, а не розвитку. Водночас бюджет, який не дає можливості люд... з, з людям дати можливість жити, а не виживати, як вони сьогодні виживають ганебно, збираючи копієчка до копієчки, мільйони людей на саме необхідне. Щодо... Я скажу відверто, і е, я з великим сумом прочитав сьогодні повідомлення, що буде позачергова сесія, бо це напередодні Дня Святого Миколая. Хотів цей день попрацювати в себе на рідній Рівненщині, привітати діток в лікарнях дитячих, в інтернатах, в дитячих будинках, в багатодітних сім'ях. І вісімнадцятого вісімнадцятого, на жаль, це тільки вісімнадцятого буду робити, бо сімнадцятого робота в Раді. Водночас, чим частіше працює Рада, яка б вона важка ця Рада не було, тим краще. Лікар, вчитель чи пожежник працює більше рядовий, чим середній депутат.
Кажу я за те, але щоб працювала.
А щоб працювали, потрібна консолідація.
Працювала.
І потрібно, щоб еліти політичні, в першу чергу вище керівництво держави, думало про людей. Не про дерибан посад,
От дивіться, що под...
Света, я вам скажу, знаете, да.
не про не конфлікти між собою, а про те, щоб дати людям гідний рівень життя, в першу чергу створювати робочі місця, знижувати податки і розвивати всіма іншими шляхами малий і середній бізнес, відроджувати на перспективу промисловість, піднімати науку, піднімати рівень охорони здоров'я, виводити економіку з тіні, щоб були гроші, підняти пенсії, підняти зарплати бюджетників.
У нас таки поки що може підняти прем'єр-міністра.
Нет, я вам хочу, знаете, я...
Це не менш, це ганебна абсолютно ситуація, думаю, тут не
Знаете, я почему...
Да.
Знаете, я почему за то, чтобы это заседание состоялось?
досить її обговорювати.
Комитеты поработают.
Вкрай, вкрай важливий, вкрай важливий момент. Ну, стовідсотково не можна приймати бюджет, от як чорт зна як, вибачте, як приймали, зокрема, минулого року.
Когда у людей уже...
Але тоді нам апелювали до того, що треба краще поганий бюджет, а він, безумовно, був поганий, ніж ніякий, бо йде війна.
Ну да, да. Да, да, да.
У нас, я думаю, ви добре знаєте, що таке війна, і погодите, що це низько, гидко і підло списувати все на війну. У нас падіння економіки списують на війну.
Согласен. Согласен.
Так читайте історію. Перша світова війна, економіка Російської імперії зростає, хоча війна для неї виснажлива. Економіка Німеччини зростає, економіка Австро-Угорщини зростає, інші країни, які беруть участь теж, тому що війна, попри біль її втрат, вона стимулює промисловість таке. Друга світова війна, економіка Радянського Союзу зростає неймовірними темпами. Економіка Німеччини, яка воює з всім світом, зростає. Економіка Італії часів Муссоліні зростає. Економіка Сполучених Штатів взагалі виходить на економіку номер один в світі. Тому що, да, от парадокс болючий, но зростає промисловість завжди під час війни. А в нас ні. У нас чомусь під час війни економіка падає, падає катастрофічно, це знищує наші перспективи, це забирає в наших дітей світле майбутнє, це забирає в людей можливість нормально жити, і в нас це все списують на війну.
Ну, у нас...
Знаєте, коли шлюб з розрахунку, а треба провести весілля для приліччя, то коли от дякують гостям, які туди прийшли, це щось таке, якийсь тон заяви, тому що всім зрозуміло, що є дуже важкі непорозуміння між президентом і прем'єром, Очевидно, що уряд має піти, що мають бути е, докорінні кадрові питання. Очевидно, що Гройсман е, дуже слабенько справляється при всій повазі з функцією спікера, тому що моя думка взагалі те, що не може бути людина, яка перший раз народний депутат, головою Верховної Ради, і Гройсман якраз це підтверджує, тому що людина елементарно не знає регламенту, не може досягти порозуміння фракцій груп в парламенті, які, звичайно, об'єктивно важкі. Через це це позорище по десять голосувань, пустий зал в п'ятницю, е- відвертий безпреділ, як, наприклад, під час голосування по арешту з Ігоря Мосійчука, який Вищий адмінсуд визнав незаконним. Сьогодні, до речі, пану Ігорю нарешті зробили операцію.
Його прооперували у Шалімова.
Операція пройшла успішно.
Почувається добре.
Не почувається так собі, але прийшов до тями і, можливо, навіть завтра буде переведений вже з реанімації. Требує телефон, я говорив з дружиною, лікарі телефон заборонив.
А давайте перший дзвінок телеканалу NewsOne. Ну, після того, як справді.
Ну давайте, да, він любить ваш канал, тому...
Ну, ми домовилися.
Ні, ну дивіться, ваш, він вдячний, і наша команда вдячна всім журналістам, які звертали увагу, коли відбувались політичні репресії, зокрема подання на мій арешт, яке було відкликане генпрокурором через його юридичну абсурдність, там арешт Ігоря Мосійчука, арешт Богдана Тиського. Всім журналістам вдячні, так як ви, і це я бачив і по арешту Геннадія Корбана, і по арешту Юрія Сиротюка, тобто з інших партій, так як ви приділяли увагу політичним репресіям, відверто це інакше не назвеш, то того не робив ніхто, тому що сутками інколи на судах була ваша камера, показували трансляцію, показували різні точки зору, що є найважливішим для журналіста, тому тут іншим треба повчитись у каналу NewsOne. Я думаю, що буде логічно, якщо перше включення після операції Ігоря Мосійчука буде звідти там. Річ дуже непопулярну, скажу, але, можливо, в ній є логіка в нашій країні.
Коротко, от я зараз Андрію.
Чого Яценюк схопився, вибачте, за прем'єрське крісло, як воша за кожуха? Тому що він боїться опинитись на вулиці, так би мовити, на політичній пенсії. Можливо, нам доцільно, ми сьогодні говорили з кількома людьми розумними, можливо, нам було б доцільно в нашій країні запровадити практику, яка є, наприклад, в Австрії. Коли усі, хто делегований в уряд, це представники, уряд політичний, всі, хто делеговані в уряд, представники політичних партій, які створили коаліцію з парламенту, тимчасово припиняють депутатські повноваження, заходять тимчасово наступні люди, коли цей політик іде в відставку з виконавчої влади, він вертається в парламент. Якби в нас працювала така система, я думаю, що давно Яценюк би сам написав заяву, розуміючи, що кредит довіри до цього уряду в межах статистичної похибки, похибки, розуміючи, що, ну, коли вони можна багато говорити про реформи, але реформа – це те, що треба мазати на хліб.
Ну да. Согласен.
Поки люди не відчують реальне нормальне життя, не відчують позитивні зміни радикальні, заради яких е, вони виходили і гинули часто і на Майдані, і на війні, за те, щоб ця країна змінилася, а відчувають зміни в гіршу сторону, то люди будуть плюватись і на уряд, і на всю іншу владу. Да, і в нас низька явка через те, що люди розчаровані. А чого в багатьох західноєвропейських країнах низька явка? Бо люди знають, що все одно все, все одно все буде нормально.
Залишимо десять, залишимо десять хвилин на дзвінки. Андрію, дзвінки.
Давайте говорити чесно, коаліції давно не існує. Мені серце кров'ю обливається про це говорити, бо я на свої очі пам'ятаю, як І громадськість це підтримала, як ми мріяли про велику, демократичну, потужну проукраїнську коаліцію, як ночами часто писали дуже е, е, кропіткими зусиллями коаліційну угоду, як Оксана Сироїд модерувала нас тоді, якраз Ляшка, до речі, виникла думка, що у нас ніколи не було жінки в президії Верховної Ради, це ганьба, звичайно, і делегувати пані Оксану, оскільки вона дуже класно справлялася з функціями модератора. Е, які були мрії, які були сподівання, яке було бажання працювати день і ніч заради країни, це все було знищено. Провина це багатьох.
А слухаємо, слухаємо, слухаємо людей звідки.
В першу чергу провина, мабуть, президентської сили після голосу, коли дві фракції коаліції були проти голосування по Шокіну.
Андрію, давайте. Давайте слухаємо. Часу мало обмаль. Чекають. Доброго вечора.
У нас люди самі собі не вибирають посади.
Доброго вечора.
Я, наприклад, хочу бути там міністром екології, наприклад, да, хоча не хочу насправді, то я не можу сам себе назначити. І Саакашвілі себе не може сам себе назначити, директором школи себе сам, е, сама людина назначити не може. Це вольове рішення вищого керівництва держави. Президент Порошенко запросив Саакашвілі як одеського губернатора. Те, що один з попередніх додзвонювачів говорив, що Саакашвілі прийшов в важкій ситуації після подій другого травня, це неправда. Після подій другого травня е, прийшов е, Ігор Палиця. Саакашвілі з'явився пізніше, відносно спокійний час. Е, реальних реформ, те, що я багато спілкуюсь з одеситами, вони не відчули, їх не видно. Є красива картинка. Але і, а ці пафосні звинувачення частини влади, наголошую частину, бо президентське оточення, де тьма корупції, Саакашвілі ніколи не чіпає. Він веде чітку лінію на інформаційне кілерство проти уряду. Уряд, без сумніву, поганий, уряд, без сумніву, має піти. Але коли однобока критика частини владної команди, коли влада прогнила в цьому плані скрізь, то це подвійні стандарти, це інформаційне кілерство, і це говорить про нещирість людини, про лукавство. Знову ми бачимо, що, на жаль, український народ хоче месію, не хоче судити по реальних справах. Тобто реальних справ на Одещині, де Саакашвілі як голова адміністрації має працювати, де колосальний потенціал, ми постійно про це говоримо, то що це правда, особливо в силу тих важких обставин, коли втрачений Крим. Одещина не розвивається, хоч при повному карт-бланші. І чомусь вам так хочеться вірити в месію, вірити, що появиться Саакашвілі там, чи ще хтось і наведе порядок, то ви навіть не ставите питання до нього, що він зробив півроку з колосальними повноваженнями.
Добре, скажіть мені, де... Стоп. Андрію, я... Да ви подивіться, а ви...
З такими повноваженнями, коли ти можеш робити області все, що хочеш.
Правильно кажу?
Митниця, прокурор, міліція, ес бе у, всіх назначаєш.
Ну що? Ну?
Ти маєш просто тиранічні повноваження.
Ну?
Вибачте, президента в межах країни нема, в принципі, таких повноважень, як Саакашвілі в межах області.
Ух ти.